Вони найперспективніші гравці Dota два. П'яте місце – bzm, дев'ятнадцятирічний вундеркінд з Болгарії. Грає за Tundra Esports і просто не перестає дивувати своєю стабільністю та скілами. На четвертому місці філіппінець Akashi, який грає за Talon. У свої двадцять два він не лише заробив майже шістдесят п'ять тисяч баксів, а й показав, що може потягатись з найкращими гравцями світу. Бронза дістається двадцятитрьохрічному перуанцю Юмі з команди Heroic. В його активі вже понад сто п'ятдесят тисяч призових та перемога на D P C N A дві тисячі двадцять три. Срібло у двадцятидвохрічного нідерландця Майкі. Він найкращий гравець команди Winter Bear, адже він дуже універсальний у виборі героїв. По призових поки п'ятдесят тисяч доларів, але це лише початок. І на першому місці дев'ятнадцятирічний йорданець А Т Ф із Team Falcons. У дві тисячі двадцять четвертому він виграв майже всі топові турніри і заробив понад лям доларів призових за кар'єру.